Слава Ісусу Христу!
Навіки слава! Вітаємо вас, шановні друзі, на каналі «Що є істина». Ми продовжуємо молитись про перемогу України, про визволення нашої земної батьківщини від московицьких загарбників. Сьогодні вранці ми також будемо молитись про те, щоб Господь наблизив перемогу, зберіг наш народ, наших воїнів, наших військових, щоб благословив нас цінувати свою українську ідентичність, це надважливо. І також помолимось про те, щоб Господь прискорив перемогу нашої країни. Господь наш, ми дякуємо Тобі за те, що ми живі, за те, що Ти подарував нам життя сьогодні. Ми дякуємо Тобі за те, що для нашої країни, для нашого народу залишається надія на визволення, на перемогу. Ми віримо в це, бо знаємо, що Ти, Господи, ніколи не благословляєш злочинців. Ми зараз ведемо боротьбу за нашу волю, за нашу батьківщину, взагалі за наше життя. Ти знаєш, Господи, що московити просто е, прагнуть е, е, з якоюсь звірячою злобою винищити наш народ. Тому ми молимо Тебе, захисти нас і благослови, збережи і наш народ, і цивільних громадян, і військових, Господи. Бережи нас всіх, Господи. Благослови нас, щоб ми цінували свою українськість, те, як Ти нас створив. Боже, Ти подарував нам прекрасну ментальність, чудову мову, прекрасну землю, Господи. У нас чудова культура і велична історія, Господи, і благослови нас, щоб ми це дійсно цінували. Благослови, Господи, зараз наших військових, бережи їх, бо насправді на них лежить найбільший тягар, Господи. Вони постійно ризикують і своїм життям, і своїм здоров'ям, Господи, для того, щоб захистити нас, для того, щоб вибороти нашу волю, Господи. Бережи їх зараз. Зараз їм дуже важко от, в окопах, в холоді, під е, дощами, Господи, в снігу. Боже, молим Тебе, бережи їх і захисти, і поверни їх додому з перемогою і живими і неушкодженими, Господи. Бережи тих, хто зараз вже втратив своє здоров'я. Благослови і втішай рідних, які втратили своїх рідних на цій війні. Боже, просто благослови. Благослови наш народ і даруй сили і далі боротися проти цього російсько-московицького зла, яке лізе в нашу землю. Благослови, Господи, і поверни полонених, і тих, хто незаконно викрадений, заарештований е, е, з нашої землі. Бережи наших людей в московицьких гестаповських застінках, захисти від катувань, від знущань, Господи, і теж поверни додому. Молим Тебе, Господи, про те, щоб Ти наблизив нашу перемогу. Господи, благослови і зруйнуй цю страшну злобну московицьку імперію. Молим Тебе про вигнання Путіна і його злобної банди від влади, Господи, щоб вони перестали губити і свій народ, і щоб, Господи, закінчилась війна, і були живі і українці. Господи, молим Тебе про милість Твою до нас. Благослови. <coughs> Благослови, Господь, будь ласка, і роби ті дива, які можеш робити тільки Ти. Дій Твоєю силою, Господи, щоб усупереч всім прогнозам, які зараз лунають все частіше, про те, що війна затягнеться надовго, про те, що буде тривке протистояння на виснаження, Господи, ми молимо Тебе, зроби якесь диво Твоє, яке Ти робив дуже часто, коли у ворога була паніка, була, був розбрат, і коли ворог просто тікав від Твого народу, Господи, через Твоє втручання. Зроби так, Господи, щоб дійсно московити потікали з нашої землі через страх, через розуміння того, що вони зараз коять страшне зло і воюють проти Тебе. Благослови, Господь, зроби такий от надлом війні цій, щоб московити втікли звідси, і щоб наша країна визволилась швидко, Господи, щоб був покладений кінець війні. Ми молимо Тебе про цю милість. Господи, збережи нас, збережи і благослови нас в цьому дні.
І захисти нас від, від, від російських обстрілів.
Так, Господи, захисти нас від злобної російської зброї, яку, якою вони б'ють і по е, звичайних людях, і по військових. Господи, зруйнуй злобні плани сатани, прослав ім'я Твоє і збережи Україну і український народ. Вклоняємось Тобі, прославляємо Твоє ім'я, хвала Тобі, Бог наш, Отець і Дух Святий. Амінь. Друзі, моліться, закликайте до молитви своїх близьких, рідних, знайомих, поставте вподобайку цьому відео, поширте його в своїх соцмережах, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Не треба, щоб якомога більше людей долучилося до молитви. І <clears throat> це надважливо зараз, благати Господа про визволення і милість. Всім благословінь, Божого захисту, до зустрічі ввечері.